Сьогодні дзвонить клієнт і бажає працювати з нашою компанією, питає по ціні на двохпостову мийку самообслуговування під ключ. По-перше, ви можете будувати самостійно, якщо бажаєте. Ми повністю проконсультуємо вас на всіх етапах і дамо проект. А по-друге, ціна. Стартова ціна двохпостової мийки самообслуговування під ключ від 30 тисяч євро. Далі, ну, це ще не бюджетний варіант, це буде дуже гарна по якості мийка. Далі, якщо ви бажаєте там двохпомпове рішення або щоб віп вона була, це вже ціна буде вища. Тому стартова ціна гарної мийки, котра буде якісна, подчеркую це питання, якісна мийка від 30 тисяч євро. Далі вище, там в залежності від бажання вашого або вашої конкуренції. Тому дзвони по номерам, компанія «Де Ваш», ми готові вам організувати якісний.